Вітаю вас, шановні глядачі, з черговим випуском в рубриці «Актуальна» Ірина Вербинська. Питання перетину державного кордону дітьми з перших днів повномасштабного вторгнення постало досить гостро. Потік бажаючих родин з дітьми залишити регіони України, де велися активні бойові дії, зростав щодня. Тому на той момент багато обмежень було знято і процедуру значно спрощено. Обговорити стан ситуації на сьогодні ми запросили в студію Першого муніципального каналу прес-секретаря Білгород-Дністровського прикордонного загону Анастасію Гаєвську. Анастасія, вітаю вас.
Доброго дня, Ірино.
Анастасія, скажіть, будь ласка, в якому порядку родина з дітьми може перетнути державний кордон станом на сьогодні?
Ну, якщо е, здійснює виїзд е, за кордон з дитиною саме сім'я, і там мама, батько, да, і дитина, е, то о, особливих вимог немає, е, е, тому що е, батьки повинні мати е, при собі документи, які надають право виїзду за кордон, там закордонний паспорт. Е, Чоловік повинен е, бути виїзним, не порушуючи чинне законодавство України, так як діє правовий режим воєнного стану. На неповнолітню дитину е, батьки повинні мати при собі е, також або паспорт е, громадянина України виїзду за кордон саме дитини, або свідоцтво про народження.
Чи є можливість наразі одному з батьків виїхати з неповнолітньою дитиною без нотаріальної завіреної довіреності іншим з батьків?
Так, е, така можливість наразі існує. Одному з батьків повинні мати при собі свід- лише свідоцтво про народження дитини.
Тобто процедура достатньо проста.
Да, процедура наразі спрощена.
Дякую. Які документи для цього потрібні, ви вже сказали. Це свідоцтво про народження. А якщо дитина вже досягла чотирнадцятирічного віку, ай ді-картка повинна бути при неї?
ай ді-картка повинна п- про неї бути і, е, або паспорт громадянина України виїзду за кордон саме вже для дитини.
Угу, зрозуміло. Окреме питання – це перетин кордону дитини не з батьками, а з третіми особами, за яких умов стає можливим такий виїзд.
Е, Стосовно третіх осіб, які не є родичами дитини, е, то е, дійс- діє така процедура, що окрім документів, е, там, паспорта, да, закордонного паспорта, повинна мати ще письмова заява одного з батьків, е, що вони дійсно дозволяють вивезти свою дитину за кордон. Така процедура була введена, щоб е, унеможливити незаконний вивіз дітей за кордон.
Тобто всі обмеження, які наразі сьогодні ще діють, це все з тією метою, аби діти не виїжджали з іншими сторонніми особами.
Так.
Зрозуміло, тобто питання контрольовано і е, тому є певні обмеження, які наразі ще діють стосовно виїзду саме е, дитини з третіми особами.
Третіми особами, да.
Влітку багато хто за можливості виявляє бажання виїхати на відпочинок та оздоровлення. Як правильно це зробити, аби не нашкодити ні собі, ні дітям?
Під час дії правового режиму воєнного стану е, дозволяється виїзд дітей е, на оздоровлення та відпочинок.
Однак під час прикордонного контролю е, повинен бути при собі ряд документів. По-перше, це згода е, Нацсоцслужби на виїзд групи дітей. Повинні бути список групи дітей, які здійснюють виїзд за кордон. Також кожна дитина повинна мати паспорт громадянина України виїзду за кордон або свідоцтво про народження дітей. Повинно бути погодження службою у справах дітей згоди представників кожної дитини на її виїзд. І діє, звичайно, ще заява від батьків про те, що вони надають згоду вивезення своєї дитини за кордон, і ця заява повинна бути завірена у службі у справах дітей.
Тобто, якщо е, діяти згідно цього переліку документів, то виїзд буде безперешкодним.
Так, ну повинні бути всі необхідні документи.
А в основному які це групи, який їх склад може бути, скільки осіб, є якісь обмеження чи ні?
Ну, обмежень немає. Найчастіше на адресу там прикордонної служби звертається, надається згода, але щоб це було законно, повинні мати необхідні документи.
Дякую. Стосовно дії документів на дітей, свідоцтв про народження, виготовлених за кордоном. При наявності такого документа, чи можна в'їхати законно в Україну?
Дійсно, можна в'їхати. Згідно закону України про порядок виїзду-в'їзду в Україну, передбачено, що жоден громадян України не може бути обмежений в в'їзді в Україну, незважаючи там від віку, чи це є неповнолітній, да, громадянин України, чи, чи вже повнолітня доросла людина. І також, згідно закону України про нотаріат, вчинення е, нотаріальних дій за кордоном саме покладається на консульські установи, а як в інших деяких випадках здійснюють дипломатичні представництва в Україні.
Тобто, якщо документ виготовлений там, і він був виготовлений, ну, правильно, згідно якихось норм чинного законодавства тієї навіть держави, за погодженням консульства, то цей в'їзд дитини і, як ви сказали, і дорослого громадянина, якщо якісь документи виготовлялися за кордоном, то це також не має жодних перешкод і перепон.
Так, дійсно, для своїх громадян в'їзд в Україну ми не маємо права обмежувати.
Тобто держава чекає своїх громадян, щоб вони повернулися додому.
На повернення, да, да.
Анастасія, я дякую вам за надану інформацію, за її вичерпність і за роз'яснення для батьків, адже сьогодні це питання є затребуваним. Нехай виїзд дітей за кордон здійснюється у відповідності до чинного законодавства і буде безпечним. А я нагадую, що в студії була Анастасія Гаєвська, прес-секретар Білгород-Дністровського прикордонного загону. Анастасія, дякую вам.
Я вам дякую.
І ведуча Ірина Вербинська. До наступних зустрічей.